Весняний букет. Підготуйте для роботи кольоровий папір. Прямокутний папір зеленого кольору складаємо. Вигляд звичайної гармошки. Потрібно склеїти низ заготовки та приклеїти на білий аркуш. Беремо інший прямокутник, складаємо навпіл та вирізаємо листочки. Зробіть їх декілька. Листочки розташуйте хаотично та приклейте їх. Повністю намощувати клеєм не потрібно, тільки по лінії згину. А тепер з кольорових чотирикутників зробимо квіти. Складаємо, вирізаємо. І ось чудові квіти у нас з вами вийшли. Намалюємо маркером серединки квітки. Розташуйте квіти та приклейте їх між листочків, так як вам сподобається. Внизу букета приклеїмо стрічку. І ось такий чудовий весняний настрій у нас з вами вийшов. Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі наступного разу.